Добрий день! Сьогодні ми починаємо з вами вивчення нової теми, а саме створення сайтів за допомогою сервіса Google Сайти. Цей сервіс є одним з додатків Google Chrome, тому спочатку ми завантажуємо Google Chrome, відкриваємо свій аккаунт і заходимо на Google Диск. Тобто це вже добре відомі вам дії. Ось ми заходимо на наш диск, і там попередньо я вже створила папку, назвала її сайт портфоліо, тому що саме сайт з, такі, з такою назвою ми сьогодні будемо створювати. Переключаємось на макет сітка для того, щоб краще бачити елементи, які розташовані у нас на диску. Як ви бачите, в папці в мене вже є документ для сайту. Це заздалегідь підготовлений матеріал для того, щоб під час створення ви не шукали та не спробували вигадати щось, а тому я раджу саме так же зробити. Також я заздалегідь підготувала якісь фото для сайту, фото, які я буду використовувати. Тобто ми бачимо, що все необхідно у нас вже підготовлено. Наш сайт ми будемо створювати від імені віртуального студента Іванова Петра. Саме його диск ми використовуємо зараз для роботи. Ми відкриваємо вікно створення нових елементів. Для цього у верхньому лівому куті нажимаємо кнопку «Плюс створити». Там обираємо «Більше» і тут обираємо Google сайти. Тобто бачите, як малюнок, як документ, як презентацію, саме так же ми створюємо і новий сайт. Як і всі новостворені елементи, наш сайт не має назви. Тобто ми бачимо у верхньому лівому куті зараз ну, така умовна назва, сайт без назви. Ми виділяємо його, тобто для цього достатньо нажати мишею у полі для назви, пишемо, назва нашого сайту буде портфоліо. Після цього підтверджуємо за допомогою клавіші Enter. Ви бачите, що трохи нижче у нас з'явилася ось така біла назва. Вона дублює ім'я нашого сайту, і це ім'я сайту. Тобто ми двічі отримали ім'я, вони можуть бути різними, тому що верхня назва, ось ця, це ім'я, з яким наш сайт буде зберігатись на Google диску. А нижня частина – це та назва, яка буде видна всім, хто буде відкривати ваш сайт.
До речі, якщо ми підведемо мишу до назви сайта, ми бачимо вспливаючу підказку – кнопку «Додати логотип». Дуже часто під час виділення якогось елемента екрану ми бачимо ось такі вспливаючі підказки. Іноді недостатньо вказати мишею, іноді необхідно нажати. Саме після клацання миші по елементу з'являються якісь додаткові дії, які можна виконати з цим елементом. Але ж повернемося до додавання логотипу. Я підводжу мишу до напису портфоліо і нажимаю кнопку «Додати логотип». І ви бачите, в мене з'являється ось таке вікно налаштувань. У центральній часті ми бачимо саме «Додати логотип». Його можна додати чи вибрати. Якщо ми нажимаємо команду «Виберіть», ми можемо будь-який елемент з Google диску, <clears throat> якесь посилання за ю ар ел-адресою, якесь Google зображення, тобто звичайний пошук Google. Наприклад, пишемо лого студент і нажимаємо Enter для підтвердження, і ми бачимо якісь логотипи, які у нас є. Ну, наприклад, обираємо ось цей і нажимаємо кнопку «Додати». Ви бачите, цей елемент з'являється у вікні нижче, і також він з'являється зліва від слова портфоліо. Якщо мені не подобається, я нажимаю кнопку «Видалити», видаляю. І зараз я додам ще один логотип за допомогою кнопки «Додати». При цьому відкривається папка «Мій комп'ютер» вашого диску. Там можна відкрити будь-яку папку. В мене вже підготовлена була папка «Фони та лого», і тут є, ну, наприклад, нехай це буде лого чотири. Нажимаю кнопку «Відкрити». Бачите, ось вона завантажується у вікно і з'являється зліва від напису «Портфоліо». Це вікно я поки що закриваю, до налаштування ми звернемося трохи пізніше. Ви бачите, що зліва від напису «Портфоліо» у нас з'являється логотип. Якщо я захочу його відредагувати або видалити, я знов-таки нажимаю кнопку «Редагувати логотип» і переходжу до ось цих налаштувань. Як бачите, все достатньо просто. Продовжимо додавати інформацію до нашого сайту. Ну, ми бачимо, що зверху у нас є така частина, яка має назву верхній колонтитул. Там зараз йде у нас дуже коротка назва, заголовок сторінки. Змінюємо її, напишемо портфоліо Іванова Петра. Якщо напис дуже довгий, він е, поділяється на рядки, там два рядка або три рядка, якщо він дуже, дуже довгий. Якщо він трохи не вміщується, ми можемо за ось ці круглі бокові маркери розтягнути. Тобто ми бачимо, що сам напис знаходиться ось в такій рамці, і якщо ми знаходимося у середині текста, або декілька слів виділимо, або весь, ми можемо змінювати саме текст, форматувати текст у напису. Тобто ми обираємо якийсь тип шрифта, якийсь розмір шрифта, тобто ми можемо налаштовувати його будь-яким чином. Зробити його напівжирним, курсивним, підкресленим, або обрати деякі з цих налаштувань, можемо додати якесь посилання, тобто при нажатті на наш напис буде виводитись якась інформація, можна додати смайли, бачите, що у нас є якийсь набір смайлів, і можна також зробити вирівнювання. Для того, щоб побачити різні варіанти вирівнювання тексту, ми спочатку розділяємо рядок на два за допомогою клавіші Enter, а потім випробовуємо різні варіанти вирівнювання. За лівим краєм, за правим краєм, по центру, як більшість заголовків. А якщо тексту багато, можна використати навіть вирівнювання по ширині. Також можна скопіювати напис для того, щоб його потім вставити в інші частини сайту. А ще три крапки, вони завжди додають нам ще додаткові інструменти для форматування. Тобто ми можемо робити відступи, робити закреслений шрифт, виділяти кольором. А остання кнопка, вона дозволяє нам очистити форматування. Тобто всі форматування, які ми з вами застосували, вони будуть, будуть знищені. Поки що ми цього не будемо, у вас буде багато часу на те, щоб зайнятися цим, саме цим. Якщо ми виходимо а, з напису, тобто мишою нажимаємо мимо, то ми бачимо, що ця панель налаштувань, вона зникає. Якщо ми виділяємо, вона з'являється знов-таки. Тобто можна повернутися і зробити те, що ми не доробили раніше. Крім того, якщо я підводжу мишу до верхнього колонтитулу, я бачу, що в мене з'являються також дві команди для налаштування. Почнемо з того, що зліва, з зображення. Відкриваємо список і бачимо, що ми можемо додати або вибрати. Відразу хочу вас попередити, що ці дві команди вони будуть дуже часто зустрічатися. Чим вони відрізняються? Додати, ви додаєте щось зі стороннього джерела, тобто, наприклад, з вашого комп'ютера або телефону. Якщо ми нажимаємо «Вибрати», ми заходимо або в якусь стандартну колекцію, або галерею, або на ваш, наприклад, Google Диск, або шукайте за допомогою Google пошукача.
Наприклад, я обираю другу команду і бачу, що відкривається галерея, пропоную за адресою вставити зображення, тобто все те, що у нас було вже. Елементи з Google Диска або елементи з вашого Google Фото. Як бачите, тут не дуже багато якихось елементів, але щось цікавеньке можна обрати. Ну, наприклад, я обираю ось цю картинку і знизу кнопка «Додати». Ми бачимо, що у нас змінилось оформлення нашого сайту, і ми можемо підібрати так, щоб і кольори, і фоновий малюнок, вони друг другом гармонювали. Завжди можна скинути також наше налаштування, і ви бачите, ми повертаємося до стандартного, який був раніше. Чому він у нас такий сірий та похмурий? Тому що у нас обрана якась тема. Якщо я переходжу справа, ви бачите, у мене є панель адміністрування, і там у нас є три вкладинки «Вставити», «Сторінки» та «Теми». Якщо ми хочемо, ми можемо обрати повністю всю тему. Кожна з тем містить деякі елементи, а саме колір, який ви можете змінити. Бачите, ми обираємо колір і перефарбовуємо таким чином верхній колонтитул. Наприклад, обираємо іншу тему, також можемо змінювати елементи. Можемо обрати зі списку, який нам запропоновано. Бачите, перефарбовується трохи верхній колонтитул та, наприклад, ось ця кольорова лінія, яка обмежує його. Якщо нажимаємо на останній кольоровий кружочок, там є така баночка з краскою, якби кнопка заливка, і ми можемо обирати на свій розсуд будь-яке кольорове оформлення. Крім того, знизу ви бачите, у нас є рядок стиль шрифту, тобто ми його обираємо і обираємо тип нашого шрифтового оформлення. Як бачите, вибір у нас не дуже великий, тем небагато від Google, але потім я покажу вам, як можна змінити або створити повністю свою нову тему. Зараз повертаємось до налаштувань верхнього колонтитулу. Коли ми підводимо мишею до верхньої частини екрану, ми бачите, у нас з'являються дві кнопки «Зображення» та «Тип верхнього колонтитулу». Почнемо з команди «Зображення». Відкриваємо і бачимо дві команди «Додати» та «Виберіть». Нагадую, що «Виберіть» ми вибираємо зі стандартного набору, який є у нас. У нас є галерея, у нас є Можливість додати за ю ар ел-адресою, додати якісь Google зображення, тобто стандартний пошук Google фотографій, Google фотографії та Google Диск. Ну, галерея містить деякий набор, іноді його буває достатньо, а іноді ви можете обрати щось своє. Ну, наприклад, обираємо ось це зображення, нажимаємо кнопку «Додати» і бачимо, що верхній колонтитул у нас змінився. Якщо ви захочете свою картинку додати, будь ласка, нажимаємо знов-таки зображення, «Додати», і відкривається якась папка, і ми додаємо свій файл. Ну, наприклад, нехай це буде ось цей фон. Ми бачимо, фон був доданий, а після цього він трохи змінився, тобто він став більш блідим. Чому? А, насправді у вас а, виконується автоматичне підлаштування, ви бачите, тут є ось такий значок, а, вимкнути покращення читабельності. Тобто підлаштовується а, зазвичай фон так, щоб він був зручним для читання. Якщо ви хочете, щоб зображення залишилось саме таке, як було у оригіналі, ми нажимаємо цю кнопку і бачите, у нас став більш таким яскравим, насиченим та чітким. Якщо захочете, знов-таки можна потім відключити цю можливість. Ось цей значок, він знов-таки у доступі. Кожного разу, коли ви змінюєте верхній колонтитул, ви можете скинути всі налаштування, які ви робили. Ось кнопка «Скинути», і ви бачите, повертається те, що у нас було перед цим. Ну, давайте я знов-таки додам якесь зображення. Ну, наприклад, ось в мене є таке гарне зображення. Я його вибираю. Також прибираю покращення читабельності для того, щоб був більш яскравим. І я бачу, що залишається в мене не все зображення, а лише його частина. Тому що наш колонтитул, він такий дуже витягнутий, а наше зображення більш прямокутне. Але знов-таки підводимо мишу до верхньої частини. Ми бачимо, у нас є можливість змінити тип верхнього колонтитулу. Розглянемо, які ж у нас існують типи. По-перше, лише заголовок. Лише заголовок є текст, але немає ніякого зображення. Це дуже простий варіант, і він використовується в тому випадку, коли не потрібне зайве оформлення. Я знов-таки обираю тип верхнього колонтитулу, банер. Це саме те, що було на початку. Великий банер, він же, але трохи збільшений, і обкладинка. Ви бачите, наше зображення, воно повністю відображається на екрані. Для того, щоб перейти до основного матеріалу сторінки, нам слід прогорнути мишею догори, для того, щоб, ну, обкладинка якби змістилася вверх.
Таким чином, ви змінюєте свою сторінку, оформлення своєї сторінки. Як ви це зробите, це на ваш розсуд. Ви можете спробувати декілька варіантів перед тим, як знайти найкращий варіант. Розглянемо ж тепер, як нам створити нову тему. Ми бачимо, що в правій частині екрану на панелі адміністрування на вкладинці теми у нас є кнопка «Створити нову». Тут квадратик з плюсиком. Нажимаємо і бачимо, що відкривається діалог створення нової теми. На першому кроці ми пишемо назву теми. Ну, наприклад, це буде напис «Моя тема». Далі додаємо логотип. Ми знаємо, як це робиться, ми вже це робили, ну, нехай це буде лого три. Наступний – додайте зображення банеру. Знов таки я відкриваю кнопку, додаю зображення, ну і обираю, наприклад, ось цей фон. Переходжу далі. Другий крок – це вибір кольорів. У нас є стандартний набір, бачите, їх декілька, але можна обрати і власні кольори. Ну, наприклад, ось я обираю три якісь кольори. Ну, нехай це буде як на світлофорі, червоний, жовтий та зелений. Нажимаємо далі. Обираємо шрифтову схему. Нагадую, що у нас є декілька елементів, це великі написи, назви та заголовки. Да? Нехай це буде Comic Sans M S шрифт, а основний текст, ну, нехай це буде Courier New. Після цього нажимаємо кнопку «Створити тему», і ви бачите, нова тема створена, вона має назву «Моя тема». І, наприклад, якщо я захочу її застосувати, вона буде застосована до, до, поточного, до поточної сторінки. Ось вона зверху. Тобто я можу обрати, наприклад, тему «Дипломат» або, наприклад, тему «Арістотель». А якщо хочу, обираю «Моя тема», і ви бачите, що в мене змінилося оформлення, але не змінився малюнок. Чому? Ну, для того, щоб використовувати власну тему, я раджу скинути те оформлення, яке у вас було. І ви бачите, зараз всі оформлення, вони застосувались. Тому майте це на увазі, якщо ви перед цим виконували додавання зображення до верхнього колонтитулу, можливо, використання власної теми буде трохи а, ускладнене.
Якщо вас щось не влаштовує у створеній темі, ви завжди можете її скоригувати. Для цього ми нажимаємо на ось ці три крапки у верхньому правому куті і нажимаємо «Редагувати». Ми бачимо всі налаштування зібрані у правій частині. Ми можемо окремо змінювати кольори, ми можемо окремо, окремо змінювати текст, ми можемо змінювати, ну, бачите, розмір всі, ми можемо зображення і все, що є у нас у налаштуваннях. Ну, а якщо вона зовсім вам не подобається, ви можете її видалити. Тобто ось ці три крапки і видалити тему, вилучити тему. Або скопіювати, якщо ви хочете а, зробити подібну, але трохи, а, яка буде відрізнятися. На цьому ми завершимо першу частину нашої нової теми. Бажаю успіхів!